Мої вітання всім прихильникам лотереї Кено. Сьогодні поговоримо про результати розіграшу 8745, який був в четвер, 20 березня. І у нас на перевірці є пару білетів. Перший, на котрий ми ставили, тут нічого, тут у нас 4 із 8, так. І другий, тут у нас пусто, тут у нас 4 із 5. Перевірити. Так, трохи ще є. Тобто виграшних всього 2. Якщо би поставити на 8 білетів сумою 200 гривень, то виходить, що баланс не йде в мінус. Гарного всім дня, гарного настрою, підписуйтесь на канал, коментуйте відео та слідкуйте за прогнозами.